Свинорилі, хто вони є насправді, брехуни, фальсифікатори, чекісти, які спеціально роблять, фальсифікують справи, які брешуть, які кидають чесних людей за грати.
В парламенті мають бути якраз такі люди, як Сергій Пес. І я впевнений, що прийде час в цій країні, коли якраз такі люди, власне кажучи, і будуть в парламенті.
Ми не Росія і не С Ш А. У нас немає тероризму. У нас є одні терористи, через яких відмивають гроші, які дають на терористичний відділ, і які просто нахабно підкидають, щоб щоб завтра купити собі Мерседес чи Б М В. Терористи у нас одні. Це Служба безпеки України. Ганьба їм!
Мій чоловік, незважаючи на те, що йому важко, стан здоров'я, звичайно, його погіршився за цей цілий рік, але він тримається, він не занепадає духом, і він оптимістично настроєний, він настроєний після того, як він буде звільнений, продовжити боротьбу за Україну, за українську націю.
Слава нації! Слава нації! Ну, друзі, ми покликали пані Марину Остапенко, цю брехливу жінку. Сподіваюсь, вона може вже вас тут зустріне, а хлопці перенесуть їй наш, значить, предмет обміну. Прошу, хлопці. Отже, ідея наша дуже проста. Всі справи, які крутяться навколо, скажімо так, українських патріотів, їм постійно інкримінують щось, або якийсь подрив, або спил голови Сталіна. І це добре, коли це хлопці зробили. Вони це зробили власне на виконання, наприклад, якщо по Сталіну, указів президента по знесенню пам'яток тоталітарного режиму. Гірше буває, коли хлопці цього не робили. І їх за це тримають рік у в'язниці. Логіка лише одна, їм дуже важливий який-небудь Ленін, раз вони постійно за це чіпляються, сажають нас, мучають нас, е, шиють справи, то ми принесли. Якщо вам потрібен Ленін, він у нас є, беріть, але віддайте наших хлопців. Марина Остапенко не виходить, ми ж не понесемо його назад. Ні, ну абсолютно, ми, я думаю, тут всі проголосують за одне. Ми його розвалимо прямо тут, і хай вони залишають собі речові докази, наші фото, і всіх нас ув'язнюють. Давай, Костя. Слава Україні!
Героям слава!
Так буде з продажними СБУшниками.
Давай, добивай, добивай. І ще давай. Отак буде з кожним, і з СБУшниками, і з продажними комуняками. Така наша правда. Якщо хтось хоче нас за це затримувати, ми не боїмося. Нам краще іноді не в ґратах, але бути вільними, чим в цій країні мовчати і виконувати всі ці те, що нам скажуть окупанти. Ми цього робити не будемо.
Чим довше їх тримають, тим більша кількість людей збирається в його підтримку. І тим радикальнішими е, стають акції в їхню підтримку. Функціонуюче С Б У – це символ подавлення свободи. Спалене С Б У – це символ свободи. І колись нас буде достатньо, і ми будемо достатньо пасіонарними, щоб ліквідувати цю, е, цю будівлю. Але